A R режим у Pokemon GO пройшов шлях від простого накладення покемонів на камеру до більш реалістичного заякореного A R плюс з поведінкою покемонів, поширенням на Android через A R Core дві тисячі вісімнадцятого року, фокус на A R-фотографії і збір сканів A R-завдань, рух у бік візуально-позиційних персистентних A R-експеріенсів. Хронологія, що і коли змінилося. У дві тисячі шістнадцятому році був запуск. Це був базовий A R-режим, тобто камера плюс гіроскоп. Під час релізу A R-режим був простим. Гра вмикала камеру, поверх неї відрисовувала покемона, положення залежало від положення телефона без надійного якорення до поверхонь. Багато гравців через це і через батарею або ж зручність тримали A R режим вимкненим. В грудні дві тисячі сімнадцятого році Niantic додала A R плюс, що використовує ARKit на iOS. Перепрошую, якщо неправильно назвала. Покемони почали якоритися в просторі, змінювати розмір при наближенні, реагувати на рух гравця, можуть злякатися і втекти, і давати бонуси за підходи, точні кидки. Це зробило A R режим більш справжнім, але й повільнішим або ж вимогливішим до пристрою. В дві тисячі вісімнадцятому році A R плюс приходить на Android, A R Core жовтень дві тисячі вісімнадцятого. Після ARKit версії Niantic додала підтримку A R Core A R плюс, став доступний і на сумісних Android пристроях. Програмне забезпечення A R Core потрібно мати встановленим. В дві тисячі дев'ятнадцятому році був доданий Go Snapshot. В лютому A R-фотографія як окремий досвід. Niantic представила Go Snapshot. Тепер можна було фотографувати будь-якого покемона з вашого сховища в реальному світі. До трьох покемонів у кадрі, інтерактивні ефекти, подразнити, щоб повернути голову тощо. Це підштовхнуло спільноту до A R-фотографії. У дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому роках було додано Buddy Adventure і Shared A R. У дві тисячі дев'ятнадцятому та в дві тисячі двадцятому році було додано Buddy Adventure і Shared A R режим, фічі для співпраці з вашим покемоном-напарником, годування ігри або ж Покемон Бадді на карті з'явилися в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, на початку дві тисячі двадцятого року. Niantic додавала і Shared A R Experience, групові A R-знімки, спільний простір для кількох тренерів. У дві тисячі двадцятому році в жовтні Niantic запустила A R Mapping Field Research. Певні покестопи давали завдання зі сканування місцевості, гравці робили короткі три де-скани, які допомагають Niantic у побудові карт реального світу для майбутніх A R-задач. В грудні дві тисячі двадцять третього року Niantic офіційно оголосив про припинення підтримки Shared A R Buddy Experience, функцію закрили, частково це відображало перенесення фокусу компанії на інші A R-напрямки. В дві тисячі двадцять четвертому році був доданий V P S, Lightship, Large Geospatial Model і Pokemon Playgrounds. Niantic активно перевела A R у напрямок Visual Position System та Lightship, тобто точного просторового відслідковування й персистентних A R-об'єктів. Pokemon Playgrounds – приклади персистентних A R-локацій. Також Niantic публічно говорить про Large Geospatial Model, що тренується на сканах. Це технічна еволюція A R від картинки на камері до реальних повторюваних локалізованих A R-досвідів. Як же змінилася начинка? Замість просторового гіроскопа плюс камери з'явилися ARKit, ARCore, V P S, Lightship. Спочатку локальний трекінг та площинне виявлення, потім хмарні карти та візуально-позиційні сервіси, що дозволяють розміщувати стійкі спільні A R-об'єкти. A R Plus доступний тільки на пристроях з підтримкою ARKit iOS або ж ARCore Android. Android вимагає ARCore у Google Play і Android сім плюс. Якщо пристрій не підтримує, A R-функції обмежені. Що ж Niantic хотів або хоче отримати цими змінами? Перше – це зробити A R реалістичнішим і ціннішим. Друге – це збирати дані сканів для покращення карт. Ці дані використовуються для більш амбітних персистентних A R-досвідів. Третє – це технічно означає поступове видалення або рефокус майже розважального A R, щоб зробити ставку на персистентні спільні A R-фічі. Реакція гравців і практичні наслідки. Багато гравців усе ще вмикають A R-режим, щоб ловити швидше, економити батарею. Тож Niantic постійно балансувала між гарним A R і зручністю гри. Спільнота A R-фотографів раділа Go Snapshot, але була розчарована закриттям Shared A R і постійними технічними змінами, регресіями в анімаціях та якості. Погляд уперед. Niantic дедалі більше інвестує в просторові карти і V P S, Lightship, персистентні A R-об'єкти, спільний A R, а не тільки в швидкі A R-гаджети для лову. Це означає більше лояльно якорених, доступних декільком людям одночасно A R-точок і можливість створювати брендові подієві A R-досвіди. Для гравців це поки що означає покращена фотознімальна інфраструктура, Snapshot Playgrounds, плюс більше A R-завдань, але й руйнація зміни деяких старих соціальних A R-фіч. Що ж, а на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.